Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав виноток, збудував башту, найняв його виноградарем і відійшов, від'їхавши на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили, відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову, зневажили. Ще іншого послав він, та вони і його вбили. Та багато інших посилав він, і їх вони повбивали або побили. Мав він одного сина возлюбленого, і його послав до них на остатку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті сказали між собою: це спадкоємець, ходімо вб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник він віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших, і шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли. Христос рождається. Сьогоднішню притчу ми вже багато разів читали, а також розбирали, тому, гадаю, ви її вже дуже добре знаєте. Тільки хочу нагадати декілька таких основних моментів цієї притчі. Отже, господар винограднику, якщо добре розуміти, і вони це добре, книжники і фарисеї, зрозуміли, що це є Бог Отець, який сотворив світ, і цей світ передав людині. Для того, щоб вона, як каже книга Буття, упорядковувала. Проте весь виноградник – це є сам Ізраїль, який Господь вибрав серед народів, і це ми читаємо в книзі Ісаї в п'ятій главі. Ці виноградарі – це були ті управителі, які служили при храмі Господньому. Господь їх поклав, аби вони навчали і провадили весь народ Ізраїля. Проте вони це не виконували так, як Господь від них цього вимагав. Якщо подивимося на цих слуг Господніх, які господар стільки разів посилав цей виноградник, то це і ніщо інше, як різні посланці від Господа, зокрема пророки. Про це ми добре читаємо в книзі Єремії в сьомій главі і можемо прочитати в другій книзі Хронік, в тридцять шостій главі.
Син Господаря. Це є Ісус Христос, який є єдиний Сином Божий і якого відкинули і вбили поза виноградником, тобто поза Єрусалимом на Голгофі. Каже Писання, що виноградарів цих покарає і виноградник від них відбере. В сімдесятому році по смерті Ісуса Христа Єрусалим був зруйнований і відібраний від них, що здійснилося один до один, як був і сказав Ісус Христос, і передасть виноградник іншим. Якщо відкриємо книгу Матея, двадцять першу главу, то можемо дізнатися, що новим спадкоємцем цього виноградника це є Церква Христова. І передасть його іншим, тобто тих, кого вважали поганими. Народ вибраний втратив був то першинство через те, що відкинули Сина, якого послав Отець. Отже, каже Писання, камінь, який були відкинули. Про цей камінь ми можемо прочитати також в Старому Завіті, в Псалмі сто вісімнадцятому, де вказується, що це є цей наріжний камінь. І цим наріжним каменем ніхто є інший, як сам Ісус Христос. Це є якраз цей камінь Божого задуму і спасіння. Отже, я коротенько вам пригадав те, що ви вже сто відсотків знали. А тепер трошки подивимося іншими очима на це. Отже, ця небезпека гордості, які мали тоді книжники, фарисеї, і які відкинули були це спасіння, яке Господь їм дав. Це насправді символізує людину. Людина, яка має десь в своїй серці гордість, і Господь, який дав усе необхідне, сотворив світ і все у світі для того, щоб людина користувала. Проте є дуже велика річ. Замість того, щоб бути тими слугами в цьому винограднику, користати з того всього мудро і віддавати Богові хвалу, як належиться, людина дуже часто хоче стати власником і привласнити все собі. Не слугою, але хоче стати паном. Подібну історію ми вже зустрічаємо. Був один ангел, який хотів стати замість Бога паном. І чим це скінчилося, теж знаємо. Це якраз наслідок, до чого може впровадити гордість, матір всіх гріхів. Тому вважаємо, щоб в нашому серці її не було. Бог є довго терпеливий. Скільки разів Він посилав кни... до пророків, які зверталися до цього Ізраїля.
Скільки разів Господь до них промовляв, та проте вони залишилися були глухими. Господь і надалі залишається довготерпеливим, і Він неодноразово також звертається і до нас. Проте, коли закінчиться терпеливість Божа, кажуть святі отці церкви, буде суд. В народі кажуть, ніколи не випробовуй терпеливість людини, яка дуже довго мовчить. Бо коли такій людині вривається терпіння, тоді відбувається щось страшне. Так само є і з Господом. Не варто випробовувати Його терпіння, бо, каже Писання, суд цей справді буде страшний. І якщо подивитись на цю притчу так зверху, то основною дійовою персоною і цим центром цієї притчі про виноградник насправді є Ісус Христос. Він є тим наріжним каменем. Він є той камінь, на якому будується основний фундамент. Фундамент, який є основою Божого народу і Церкви Божої. Без Христа цього всього не буде, і осягнути спасіння без Нього є неможливо. Але зважте, Господь насправді розказує цю притчу, яку вони зрозуміли, це є певне напівнення. Так як свого часу воно було до книжників фарисеїв, так тепер воно звертається і до нас. Тому так є і вписано, що цей голос Божий звучить і для нас, щоби наше серце не уподібнилося до того серця, яке було свого часу у книжників і фарисеїв. Адже все мали для спасіння, але прогавили його через те, що десь пустили гордість до свого серця. Тому пам'ятаймо, що живучи в тому винограднику, в цьому світі, який Господь нам дав, ми є тільки слугами, які Господь дав для того, щоб ми користались цього і віддавали той урожай святості і подяки Господеві. Якщо ж слуга не виконує те, що йому належиться, він завжди буде відкинутий. Тому будьмо тими слугами, які увійдуть у радість Пана свого. Христос.